Шановні друзі, грудень місяць і кінець грудня, як правило, ми зустрічаємо світле свято Різдва, зустрічаємо Новий рік. Хочу побажати всім це, по-перше, здоров'я, сили духа, віри в себе, віри в Україну, віри в те, що Україна переможе. Як би воно не було, сьогодні тисяча чотириста другий день, як Україна стоїть, і Україна бореться за свою незалежність, за свою свободу. Хочу подарувати такий вірш, який я написав ще в квітні дві тисячі двадцять другого року. Цей вірш не війшов в мої книжки тринадцять віршів «Битва за Ірпінь змінила світ» і «Позивний письменник» або «Як ірпінці русню відірпініли», тому що я думав, що я його втратив, але думаю, він зараз буде на часі. Рашист ніяк не втямить, він ниций і убогий духом, Непотріб, вбивця, гній смердючий. Не по зубам тобі Ірпінь, і Київ вічний златоглавий, і Україна мати сильних духом. На душі у мене гордість, радію перемозі нашій славній. Квітень двадцять другого року. Зі святом, українці! Все буде Україна!